Привіт! Я хочу підкреслити зараз і нагадати, що в своїх відео я не маю за мету когось там духовно посунути або комусь відкрити там духовні очі. Я просто ділюся своїми враженнями і своїми спостереженнями за сучасне християнство, за сучасну церкву взагалі, за Боже Слово, за відношення людське до Божого Слова. І помічаю таку тему, що коли людське починає мішатися з Божим, то виходить якась беліберда, вибачте. Наприклад, ми, християни, ми євангельські християни. Приходьте до нас у гості. Клас. Приходиш в гості, чудове служіння, там Ісус, там Алілуя, поспівали, проповіді, все, все здорово. Але дивишся, що я е, в лапках зараз скажу, я не засуджую, Боже упасі, жодну конфесію, жодну церкву. Я просто хочу е, підкреслити Боже і підкреслити людське. Розумієте? Е, от ми, християни е, євангельські. І от дивишся, що, ну, скажімо так, в конкретній церкві є такий принциповий, скажімо так, принциповий погляд на, на те, в що вони вдягаються. От жінка там повинна там так, так, так. Там. Звісно, цікаво, я в любові у брата цікавлюсь, брат, я вибачаюся, ну як ви, я бачу, що у вас оце настільки принципове, що вона прям повинна. А де це, де це так сказано, що де це воно написано, покажіть, може я не розумію, покажіть мені, будь ласка, мені цікаво. Брат мені каже, от в першому до Коринфян, там апостол Павел. Хорошо, апостол Павло в першому до Коринфян. У мене питання, а до чого тут Євангеліє? У вас, коли заходиш в церкву вашу, там перед дверми висить табличка. На табличці написано «Церква християн віри Євангельської». Давайте ми з вами визначимось, що таке Євангеліє. Матфея, Марка, Луки, Іоанна. Все, чотири. Це народження, життя, кресна смерть, воскресіння і вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Оце є Євангеліє. Де Він ходив, що Він робив, як Він ходив, робив, про що Він казав, чому Він навчав, який Він приклад нам показував. Е, Нагорна проповідь, Матфея п'ята глава. Е, От це є Євангеліє.
Якщо церква називається євангельською, а за модель поведінки беруть за основу поведінки те, що до Євангелія геть не відноситься, ну, особисто в мене, власне, виникають запитання, там, в моїй голові там куча знаків питання виникає. Ну, я бачу таку, в мене, знаєте, складається враження, що, говорячи російською мовою, що мені чого-то не договарюють. Розумієте? Або ось ще один приклад. Ми християни нового заповіту. Клас. Приходьте до нас у гості. Дякую, приходимо. Сидиш одне служіння, друге, третє, п'яте, десяте. Як не Давід, то Мойсей, як не Мойсей, то Ной, то Іов, то, то Єсфір, то Руфь, то Єремія, то Ісая, то Ісус Навін, то, то, то ще хтось. Я вибачаюсь, то ви християни нового заповіту? Чи у вас на дев'яти із десяти служінь ви про старий заповіт? Ні, ну ми повинні знати Бога, всю його велич, всю його глибину. Амінь, ми, ми повинні. Але, по-перше, давайте називатись тоді якось інакше. А по-друге, ви ж християни? Так, ми християни нового заповіту. Ну, християни, воно, кажу, по умолчанню е, нового заповіту, це зрозуміло і так. Але нового заповіту, а балакаєте про старий заповіт. Ну це бо там ого-го старий заповіт. Старий заповіт, старий заповіт, я вам так скажу, це для нас з вами це образи і приклади. Старий заповіт – це наше з вами знання закону. Закону. Не благодаті, а закону. Що є погано, а що є добре. Це для нас приклад, що буває, коли ти не слухаєшся Бога, і що буває, коли ти слухаєшся Бога. Оце старий заповіт. На прикладі Давіда, на прикладі Єгипту, на прикладі Мойсея, на прикладі усіх, про кого написано в старому заповіті. Оце і все. Ісус сказав, я прийшов ісполнити закон. Отой закон, старий, старий заповіт, Ісус прийшов ісполнити. Він його ісполнив. Розумієте? Одразу виникають люди, які, ну, скажімо так, полюбляють там посперечатися або поспілкуватись на деякі теми. І е, козирне питання, де написано? Читаю, де, де написано. первое Коринфянам, десятая глава, с первого по одиннадцатый стих. Не хочу оставить вас, братья, в неведении, что отцы наши все были под облаком и все прошли сквозь море, и все крестились в Моисея в облаке и море. В Моисея.
Э, И все ели одну и ту же духовную пищу, и все пили одно и то же духовное питье. Ибо пили из духовного последующего камня, камень же был Христос. Но не о многих из них благоволил Бог, ибо они поражены были в пустыне. Увага, шостий вірш. А это были образы для нас, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. Не будьте также идолопослушниками, ой, идолопоклонниками, как некоторые из них, о которых написано: народ сел есть и пить, и встал играть. Не станем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их двадцать три тысячи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. І увага, одинадцятий вірш. Все это происходило с ними как образы, а описано в наставление нам, достигшим последних веков. Все это происходило с ними как образы для нас. Ми розуміємо, ми розуміємо, що буде, якщо ти не послухаєшся Бога. В старому заповіті це багато де написано, ну, про це. І ми розуміємо, що буде, коли ти послухаєшся Бога. Ось і все. Просто якщо ми християни, якщо наш Господь Бог устройства, Бог порядка, давайте будемо послідовними. Якщо ми християни нового заповіту, давайте все ж таки перевагу віддавати новому заповіту. Якщо ми євангельські християни, давайте перевагу віддавати Євангелію, те, що Ісус казав усім, а не те, що Павло казав Коринфянам. Це і все.